Ігор Базенко – представник трудової династії Північного Г З К Метінвесту, для якої вже понад сорок років все професійне життя пов'язане з виробництвом окатків. Колись зміна його рідного дядька випустила першу тонну цієї продукції, а зараз на фабриці огрудкування працює вся сім'я – семеро Базенків.
Заканчивал Комсомольский горно-металлургический техникум Полтавской ГОК. После техникума ушел в армию. Отслужил армию и пришел сюда работать. И так с восемьдесят шестого года я здесь работаю. Ну и вся династия работаем здесь на предприятии.
За пультом досвідченого агломератника всі ключові технологічні процеси фабрики, керування якими потребує колосальних знань.
В мои обязанности входит это ведение процесса обжига, окомкования. В общем, все, что запускается на фабрике, все конвейера, все запускается отсюда, с пульта. Все это запускаю я.
Впродовж багатьох років Ігор Базенко є активним учасником впровадження операційних покращень на Північному Г З К. В його доробку участь в автоматизації технологічної лінії випалювальної машини «Лургі», стабілізація її роботи та налагодження виробничого процесу у найбільш оптимальних параметрах. Серед останніх досягнень – модернізація технології випалювання окатків.
Последнее – это увеличение зоны рекуперации за счет экономии газа, и экономический эффект получился больше двух миллионов долларов. Покрасился процесс обжига окатышей, упрочнение окатышей. И качество самого окатыша увеличилось. Все идет на благо улучшения производства. У металлургов от наших окатышей самые лучшие отзывы.
Більш якісний продукт, більш стабільне підприємство, переконаний Ігор Базенко. Цьому навчає і молодих спеціалістів. Досвідчений наставник підготував до роботи в операторній вже шістнадцятьох співробітників. Цьогоріч Ігор Базенко став одним з двадцяти семи володарів найвищої корпоративної відзнаки «Золотої зірки Метінвесту». Щороку її вручають найкращим співробітникам компанії за високий професіоналізм, лідерство у впровадженні інновацій та нестандартних рішень, за високі результати в розвитку системи охорони праці та промислової безпеки.
Первая моя почетная награда была это «Человек года» в две тысячи девятом году, тоже золотой значок. И в этом году золотая зірка Метинвесту. Я считаю, это ну, самая большая заслуга моя и в том, что я получил такую награду. Мотивирует. И работать хочется лучше. Хотя всю жизнь, сколько я здесь работаю уже, тридцать шесть лет.
Я всегда старался быть лучшим и работать качественно.
У важкі для країни часи точкою опори для Ігоря Базенка і його колективу є підприємство. Разом працюють і за себе, і за тих колег, які нині боронять країну на фронті. Серед них і син Ігоря Володимировича. Нині чоловік, як і всі українці, плекає у душі велику мрію.
Чтоб не было войны, был мир, чтобы фабрика вышла на более высокие показатели, больш- больше производственного процесса, улучшения. Ребята обязательно, чтобы вернулись все.